Нематеріальна культурна спадщина як самоідентифікація громади. Саме під такою назвою відбувся науково-практичний семінар, який проходив цими днями в конференц-залі міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Цікавий та нетрадиційний захід зібрав працівників клубних установ сільської місцевості Коростенської територіальної громади, музейних працівників, представників міської влади та гостей. На зустрічі йшлося про збереження та популяризацію нематеріальної культурної спадщини Древлянського краю.
Повинні показати себе, які ми є, який ми маємо спадок колосально великий, які ми щасливі і горді люди, що наші прапрапращури нам залишили стільки всього. Нам залишилось його підняти, показати, розвивати. Я вірю в те, що ми все-таки будемо розвивати оцю духовну складову нашого суспільства. Зрозуміло, зараз війна, зрозуміло, проблем багато, коштів не вистачає, там, виробництво занедбано, багато людей виїхало за межі нашої держави. Важко, але ми ж формуємося як свідома європейська нація. І те, що у нас є, ми повинні показати всім людям, особливо молоді. Ми повинні пишатися тим, що у нас на сьогодні є. Це саме головне.
Як відзначила модераторка семінару Лариса Бондар, нематеріальну культурну спадщину ще називають живою спадщиною, в основі якої є збереження і розвиток, тому треба докласти усіх зусиль для вивчення, документування та розвитку своєї спадщини. Цього дня в семінарі брав участь представник Державного наукового центру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф, кандидат історичних наук Олександр Васянович. В жовтні він очолював історико-етнографічну експедицію Державного наукового центру, яка працювала на території Коростенської громади з метою дослідження місцевої культурної спадщини.
Експедиція, яка працювала, ми вийшли за межі от цієї Коростенської громади, ми працювали в інших громадах, в тому числі і у Шомерській, і досліджували різні напрями матеріальної і духовної культури. Ми, це був такий пробний нас виїзд. В цьому році ми хочемо повторити його, можливо, по тих самих селах, але за іншими темами. Якщо казати в контексті матеріа... нематеріальної культурної спадщини, я сьогодні хотів би поговорити про килими, шляхетські килими Коростенщини, які можуть бути елементом нематеріальної культурної спадщини.
Зокрема, присутнім розповів про дослідницьку діяльність в розділі «Килими», їх види, орнаменти та особливості і значення композицій.
Цікава тема, тому що в світлі подій, які відбуваються сьогодні у нас в Україні, ми бачимо, як руйнуються цілі музеї, Нас хочуть знищити як народ, як націю. Ми сьогодні намагаємося виокремитися від братської культури, доказати і внутрішньо, і зовнішньо, як ми тільки можемо, що ми окрема нація, окрема культура, яка має свої особливості. І переходячи до питання гастроспадщини, ну, українці завжди були щедрими, гостинними, і в нас гарні традиції в цьому плані.
Особливим розділом семінару була гастроспадщина, традиції гостинності та культура приготування страв. Працівники культури сільської місцевості та міста представили велику кількість страв своїх пращурів, розповідали про технологію приготування, про традицію передавання страви з родини в родину та збереження секретів українських смаколиків. Розширену версію заходу з цікавими інтерв'ю та розповідями про культурну спадщину Древлянського краю дивіться згодом в програмі «Докладніше».